Вітаю на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. Словесна перепалка у Рівному закінчилась стріляниною. На перехресті вулиць Дворецька та Межова сталася перестрілка. У патрульній поліції Рівного зазначають, що суперечка виникла між водієм автомобіля, який збив насмерть собаку, та групою осіб, які стали свідками інциденту та зробили водію зауваження. Водій зупинився, щоб забрати номерний знак, який відлетів внаслідок наїзду. Між чоловіками зав'язалась суперечка, яка переросла у стрілянину. Подробиці інциденту і свіжі коментарі дивіться одразу після новин в програмі «Надзвичайна ситуація». Хто блокує постачання волонтерських авто в зону АТО? Попри те, що війна з Росією триває вже три роки, бійці на передовій недостатньо забезпечені транспортом. Допомагають військовим волонтери і благодійники. За зібрані кошти вони купують автомобілі за кордоном та передають бійцям. Проте, як виявилось, зробити добру справу не так вже й просто, адже роботу благодійників гальмують. Хто і чому, дивіться далі.
Затребувані та довгоочікувані авто на передовій допомагають забезпечувати ними наших військових волонтери. Лише громадська організація «Допомога армії Рівне» офіційно передала у війська шістдесят автівок. Зазвичай купують їх за кордоном, однак для офіційної постановки на облік таких машин комісія Мінсоцполітики має визначити їх гуманітарною допомогою. Як виявилось, зробити це не так і просто. Такі необхідні на передовій машини десятками стоять нерозмитненими по два-три місяці.
Сама велика проблема е, в доставці автомобілів на сьогоднішній день в зону АТО – це є Міністерство соціальної політики. У мене машини, от я вам приніс фотокартки. В основному всі машини, ви їх знімали, да? Простояли у нас на митниці вже більше тридцяти днів. Е, а оцей чудо-автомобіль, це е, фактично Т чотири, це машина цієї війни. Це машина, яка витягнула багато чого, які нормально працюють, які дуже сильно допомагають. На цю машину документи були подані двадцять третього грудня в Міністерство соціальної політики. Десь в другій половині лютого я узнав, що документи загубились.
Така ситуація, за словами благодійників, складається не лише з представниками рівненських волонтерських організацій, а й інших міст. Наразі вони написали звернення до прем'єр-міністра України та міністра соціальної політики, аби врегулювати ситуацію з розмитненням та вплинути позитивно на вирішення даної проблеми.
Перше, що потрібно, це Чітка для всіх однакова процедура визнання вантажів гуманітарними. От. Щоб не було можливості, скажімо, як нас зазвичай кажуть, вилки законної, да? Тобто, що можна і вліво, і чуть-чуть вправо. От. Просто прописана чітка затверджена процедура для всіх вантажів одинакова, як для гуманітарних військових, як для гуманітарних невійськових. Друге, необхідно впровадити все-таки в Міністерстві соціальної політики облік документів, які подаються як гуманітарні вантажі.
Коли ж настане світло в кінці тунелю, невідомо. Волонтери знають одне – транспорт нашим військовим на передовій необхідний завжди. Тому сподіваються на швидке реагування та розуміння. Проте проблеми із авто не єдині.
Сейчас вот э, в Запорожье э, стоят, э, не хотят э, растамаживать респираторные маски, потому что они кому-то очень сильно похожи на строительные. Ну, что можно сказать? Кому-то что-то показалось, что хотя <clears throat> в инструкции к этим маскам написано, что они могут использоваться как медицинские. Да, это крутые маски, они не выглядят как те больничные, которые там закрывают там пятачок носа и рот. Серьезные маски для фильтрации больших пыльных объектов.
Війна триває, а бійцям завжди необхідна допомога, тому варто згуртуватися і працювати заради спільної мети, аби вижити ворога із території нашої держави, кажуть волонтери. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Припинити провокації, спрямовані проти блокадників окупованих територій, і обірвати бізнесові зв'язки з Російською Федерацією. З такими вимогами прийшли сьогодні рівненські активісти до обласної влади. Під відповідними зверненнями підписались представники громадських організацій і добровольчих батальйонів. Свої вимоги передали безпосередньо голові Рівненської облдержадміністрації та обласної ради. І подібні акції в підтримку блокадників вже провели в Тернополі, Львові і Вінниці.
Перша наша вимога – це щоб припинили будь-які провокації по блокадникам, по тим хлопцям, атошникам, добровольцям, які зараз блокують торгівлю з окупантом. Тому що цим повинна займатися держава, а насамперед ми бачимо, що йдуть провокації, от, іде міліція, Нацгвардія, йдуть тітушки якісь незрозумілі. Ми вимагаємо от, е, організації, громадські організації, от, добровольчі батальйони. Друге питання – це держава повинна блокувати торгівлю з окупантами, а не знову це йдуть добровольці, атошники, люди, які відриваються від домівок.
Вже не приватний, а державний. Наприкінці минулого року найбільший в Україні приватний банк «Приватбанк» було націоналізовано. Спочатку ця новина українцями була сприйнята неоднозначно. Дехто, побоюючись за свої кошти, забирав депозити з банку, інші ж не піддавались паніці. Зрештою, як відобразилась націоналізація на «Приватбанку» та які перспективи розвитку тепер вони мають, дивіться далі.
Кінець грудня дві тисячі шістнадцятого року. Новина про націоналізацію Приватбанку сколихнула усю Україну, адже він був найбільшим приватним банком в державі. Проте, аби попередити панічні настрої серед клієнтів, держава, приймаючи його у свою власність, додає до активу більше ста мільярдів гривень для захисту коштів вкладників, розповідає директор Північно-Західного регіонального управління Приватбанку Юрій Войтенко.
Для того, щоб е, вкладники Приватбанку, всі клієнти і ми, як працівники, як і банкіри, не думали про те, що там з ліквідністю і яке майбутнє банку, була докапіталізація за цей час банку на суму більше ста шістнадцяти мільярдів гривень. На сьогоднішній день ми працюємо в умовах, коли наші зобов'язання перед клієнтами, корпоративними і фізичними особами покриті живими грошима на шістдесят три відсотки. Це дуже серйозна цифра. Станом на дев'ятнадцяте грудня, коли банк націоналізували, це покриття було вісім з половиною відсотків. Різниця просто в рази. Ну і в найкращі часи наше покриття було там близько п'ятнадцяти відсотків. Тобто держава зробила все для того, щоб ми слово ліквідність в своєму лексиконі не вживали, а спокійно працювали.
За майже двадцять п'ять років роботи Приватбанк став не просто банком, а повноцінною ай ті-компанією. Тут розробляється і діє безліч сервісів для клієнтів, які забезпечують максимально швидку, зручну та ефективну роботу. Після націоналізації завдяки Приватбанку державна частка банківського ринку України сягнула більше шістдесяти відсотків. Відповідно, розуміючи свою відповідальність за економічну стабільність і розвиток державі, одним з головних пріоритетів в роботі Приватбанку залишаються створення робочих місць та підтримка малого і середнього бізнесу. Так, до прикладу, підприємці активно користуються програмою банку під назвою «Куб», завдяки якій отримують позики на розвиток своєї справи. Подбали у Приватбанку і про підтримку малих та середніх сільських господарств, створивши окрему програму «Агрокуб».
Ми придумали агрокуб. Так? Це е, які ж умови самого агрокубу? Це йдуть кошти, аналогічно кубу сума від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч, терміном на дванадцять місяців. Відсоткова ставка так само два відсотки. Але саме цікаве те, що е, в даній ситуації, розуміючи ту тему сезонність, ми надаємо нашим клієнтам півроку без плати самого кредиту лише відсотки, а тоді, після півроку, вони погашають рівними частинами тіло кредиту плюс відсотки.
Улюбленою програмою серед клієнтів фізичних осіб залишається кредитна карта «Універсальна», адже її власники не лише можуть користуватись коштами банку, маючи солідний пільговий період, але й накопичувати і примножувати власні заощадження, не відкриваючи додаткового депозиту.
Карта має можливості дві, дві властивості. Одна із них – це кредитний ліміт, який може бути встановлений на карту, тобто кошти банку, якими клієнт може користуватися та повертати відповідно. І карта має Також і депозитну властивість: на залишок особистих коштів по карті нараховується десять відсотків річних, що говорить про те, що за допомогою того клієнт може не лише заощаджувати, а й накопичувати, примножувати свої ко-, свої кошти на карті універсальній. У нас є гарна новина. Банк починає збільшувати кредитні ліміти на карті до п'ятдесяти тисяч гривень, що дасть можливість нашим клієнтам активно користуватися картою. Можливо, хтось бажає здійснити якусь покупку або має якусь мрію. Сума п'ятдесят тисяч гривень буде доступна для наших клієнтів. Це максимальна межа, яка може бути встановлена по карті.
Також, як розповіли банкіри, сьогодні для більш ніж половини українців Приватбанк є основним банком, де люди обслуговуються. А це підштовхує до того, що найбільший приватний банк України, ставши державним, буде і надалі розвиватись. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Замість дитбудинку благополучна сім'я. На Рівненщині для дітей, які опинились в складних життєвих обставинах, шукають патронатних вихователів. Ними можуть бути громадяни України віком від тридцяти п'яти до шістдесяти років для жінки і від тридцяти п'яти до шістдесяти п'яти років для чоловіка, які перебувають у зареєстрованому шлюбі. Також вони повинні проживати на спільній житловій площі, мати позитивний досвід виховання дітей.
Патронатна сім'я – це створюється для того, щоб навіть на той короткий термін, тому що в патронатній сім'ї дитина може перебувати до трьох місяців, на той короткий термін не вилучати дитину з того соціуму, в якому вона була. Тобто, це якщо дитина вилучається з сім'ї, то дитина і далі продовжує в той же самий дитячий садочок ходити, ходити в ту ж саму школу, спілкуватися з тими самими своїми ровесниками. Патронатні вихователі дають змогу спілкуватися батькам.
Виконання обов'язків патронатного вихователя не має поєднуватись з іншою трудовою діяльністю, адже за свою роботу вони отримуватимуть кошти. Розмір грошового забезпечення у період перебування дитини у сім'ї становить п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб на місяць, а в період між влаштуванням дітей – півтора прожиткових мінімуми для працездатних осіб. Крім того, на кожну дитину буде надаватись соціальна допомога, два прожиткових мінімуми для дітей відповідного віку. Дана ініціатива, за словами фахівців, створюється у зв'язку із децентралізацією.
Якщо на території об'єднаної територіальної громади є дитина або діти, які потребують вилучення із сім'ї і тимчасового поміщення, то для такої самої ситуації і мають створюватись патронатні сім'ї, тому що е, об'єднана територіальна громада не потягне інтернатний заклад, не дозволить собі задоволення мати цілий інтернатний заклад або центр соціально-психологічної реабілітації. Але вирішувати питання поміщення дітей – це буде прямо їхній обов'язок безпосередньо, тому вони мають шукати такі сім'ї на території своєї громади і їх готувати.
І потім вже мати можливість оперативно в будь-який, скажімо так, годину доби, в будь-який час року влаштовувати таких дітей.
У Рівненській обласній прокуратурі запрацювала цілодобова гаряча лінія з питань протидії торгівлі людьми. Її облаштували з метою своєчасного та оперативного отримання інформації про вчинені та ті, що готуються кримінальні правопорушення, пов'язані з торгівлею людьми. Повідомлення про кримінальні правопорушення цієї категорії приймають цілодобово за телефоном нуль триста шістдесят два шістдесят два двадцять чотири чотири. У Рівному вирішили розвінчувати погану славу, пов'язану з поліським сонячним каменем. Для цього в нижньому храмі Святопокровського собору відкрили виставку із унікальними картинами, викладеним бурштином. Чи зможе мистецтво перемогти негатив та безконтрольність? Дивіться далі у сюжеті. Ці бурштинові янголи облетіли не лише Україну, але й добру частину світу. Побували в Парижі, Пекіні, Баку. Тепер картини з бурштину красуються і в Рівному, у нижній частині храму Святопокровського собору. Експозицію «Бурштинові ангели» презентували в рамках проекту «Буття» під егідою Асоціації «Український бурштиновий світ». Окрасою виставки і стали скульптури, що символізують чистоту і добро.
Ангели представлені, керамічні ангели сім'ї Козак. Створив їх Сергій Козак. Це ангели, бурштинові ангели, які мають бурштинову душу. Виставка «Бурштинові ангели» називається, і вони є лицем виставки. Ангели, які оберігають нас, оберігають бурштин і представляють Україну і бурштин.
Також на виставці красуються роботи візантійських мозаїк Софії Київської, викладені бурштином, створені образи архангелів, а також до Шевченківських днів презентують і портрет символа нашої нації Кобзаря. Організатори кажуть, мали на меті не просто популяризувати сонячний камінь Полісся, а розвінчувати погану славу, яка останнім часом переслідує бурштин на Рівненщині.
Щоб дійсно люди якось, може, зупинилися, побачили такого світлого, красивого ангела і подумали: Боже, а там же ж ми що ми витворяємо з цією землею? А ми ці камінці, ми навіть не бачимо краси їх, тому що десь якісь скупники, десь то і далі в мішках, у ящиках їде десь, десь контрабандно за кордон. У нас така різна ціль – духовна, мистецька і економічна, і, мабуть, екологічна.
Організаторів підтримала і церква. Архієпископ Рівненський Острозький Іларіон каже, людям в першу чергу потрібно змінити своє уявлення про бурштин, і тоді цей камінь запрацює на благо регіону.
Ми хочемо засвідчити не тільки рівнянам, але й всій Україні, що це великий бурштин, це в першу чергу дорогоцінне каміння, яке можна використовувати для блага, для мистецтва, для добра. І доказом цього буде те, що цю виставку відвідає багато рівнян, а благодійні пожертви, які будуть вилучені із цієї виставки, будуть передані нашим воїнам в лікарні, на фронт для того, щоб полегшити і пришвидшити їхню перемогу.
Бурштинова експозиція діятиме в Покровському соборі до дев'ятого березня. Приходити відвідувачі можуть із десятої ранку до вісімнадцятої вечора. Ірина Лаговська, випуск новин. У Рівному весна, але не проста, а Івасюка. Так у обласному центрі стартував унікальний арт-проект. Він знайомить рівнян та гостей міста із незвичайною постаттю в історії української естрадної музики Володимиром Івасюком. Документальна виставка, картини юних художників, пісні видатного артиста у інтерпретації місцевих виконавців, які ще сюрпризи підготували для відвідувачів організатори арт-проекту «Весна Івасюка». Дивіться далі у сюжеті.
Талант помножений на працелюбність – ось у чому феномен видатного українського музиканта Володимира Івасюка, зазначає рідна сестра композитора Оксана Івасюк. За своє коротке життя він написав більше ста пісень мовою держави, яка ще не існувала на карті, але була викохана і виплакана у його серці.
Володя був таким класицистом, дійсно, для якого освіта і академія понад усе. І він, чи він вважав елемент цього натхнення? Ну, можливо, але він більше вважав, що результат після тяжкої тривалої роботи. Натхнення – це добре, але освіта і фортепіано чи оркестр – оце є успіх.
Володимира Івасюка ще називають одним із творців української естрадної музики. І аби підкреслити його неоціненний внесок у розвиток вітчизняної культури, працівники Рівненського міського будинку культури організували цілий арт-проект під символічною назвою «Весна Івасюка».
Під час підготовки цього проекту ми запросили долучитися до нього і дітей Рівненської художньої школи, які, власне, і зробили ілюстрації до пісень Івасюка. Наша Таня Тишкун відвідувала їхні заняття, надихала їх своїм співом, і вони ось представили нам роботи, ілюстрації до цих пісень.
Окрім виставки художніх дитячих робіт, рівняни та гості міста мали можливість познайомитись із унікальними фотосвітлинами та особистими речами, які належали видатному українському музиканту Володимиру Івасюку та його батьку Михайлу.
Володя і сам займався з великим захопленням фотографією, адже Володя сам дуже непогано малював, де є роботи і сестри, і пейзажі, і фото, роботи батька, і також фотоматеріали.
Ця унікальна виставка приїхала до нас аж із Чернівців.
Це є здебільшого копії тих матеріалів, які зберігаються в музеї. Тому я всіх охоче захочую, заохочую приїхати в Чернівці до музею Володимира Івасюка, і там можна побачити оригінали.
Такий арт-проект у Рівному проводиться вперше. Організатори розповідають, у майбутньому цей захід має перерости у фестиваль естрадної пісні. Вікторія Бондар, випуск новин.
Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті Сфера-ТВ. Ми ж дякуємо за довіру і побачимось.